Від цієї клумби, друзі, очей не відірвати. Зараз я вам її покажу. Ця клумба перед будинком приватним. Відходжу на початку далі, для того, щоб показати її звідси. І перейду зараз на другий бік дороги. Головне, щоб машин не було. І покажу вам її здалеку. Я вперше її це побачила, я просто зачарувалась. Це така неперевершеність. Приватний будинок і перед двором ось така клумба. Що на цій клумбі росте? Давайте будемо розбирати. Уявіть, що таке у нас вдома в Україні понасаджувати під дворами отаких клумб. Як це буде, яка це буде краса. Я в захваті, друзі. Я йду, і в мене насправді дух забило, коли я побачила саме ось цю красу. І до цієї краси я вже не вперше хожу для того, щоб побачити саме клумбу під оцим двором. Зараз буду показувати з іншого боку і буду вам розказувати про всі рослини, які там є, і в чому неперевершеність оцієї клумби. Це на вулиці посаджено під двором. Уявіть, що таке можна таку саму стінку по той бік, я ж не знаю, що там ось у дворі, що можна посадити іще по той бік і бути вон туди вхід. Ось отакий. І отака ціла стіночка тягнеться довга. Вона ця клумба довга. Не знаю, скільки її метрів. Ну, метрів двадцять точно є цієї клумби. Що тут росте, друзі? Тут ростуть хвойні рослини, тут ростуть усі вічно-зелені рослини. Але серед вічно-зелених рослин є рослини, ті, що не вічно-зелені, що листочки з них спадають. Що ми тут бачимо? Ну, перш за все, оці високі і струнки, що ми бачимо, це туя західна і туя смарагда.
Потім ми бачимо іще кипарисовики високі. Я зараз говорю про вертикаль іще. Якщо говорити ось оце те, що понад парканом росте, то туя Брабант росте. Чому я назви, іноді я знаю назви, іноді забулась, але от те, що у мене є вдома, те, що запам'яталося дуже, а вдома в мене також є багато рослин, навіть тих, що ось отут ростуть на цій клумбі. Оце такий довгий квітник біля двору, високі, бачите, вертикаль, а та вертикаль над парканом, це пострижено так. Там верх туї Брабант зістрижений. І я повторюю не в одному відео, чим більше стрижемо ми рослини, вічно-зелені оці, тим вони густішими і гарнішими ростуть. Що тут іще, крім туй, є? Зверху ви зрозуміли, туя Брабант, вона така широченька росте, але коли її стригти інтенсивно, вона стає така густенька, бо спочатку вона не така густа. Оце, що без листя, це, здається, катальпа була. Уже точно не пам'ятаю, але мені здається, це катальпа штамбова, катальпи нани. Ті, що високі не ростуть, така метра три у висоту росте. Туї, бачимо, високі. Ось ця туя сформована, тому що, бачите, зверху є таке, що обрізане. Туя. Далі сосни бачимо, ми багато сосен росте, але, друзі, на цій ділянці, на ці, на цьому квітнику також є сосни. Бачимо, сосни гірські тут ростуть. Не звичайні сосни, а сосни гірські, оті, що нижче. Вон там є така дуже довгі голки в ній. Це також така гарна сосна. Далі, тут сосни. Зараз я пройдуся по соснам, показую вам сосни. Потім я підійду ще ближче, покажу. Ну, зараз ось можу показати, про які сосни я маю на увазі, поки машин немає, бо тут дорога. Маю на увазі ось оці сосни. І он сосна така, що в ній довгі голки, бо в цих соснах голочки менші.
А ця сосна, тут дуже довгі голки в ній. Ось бачите, ось моя рука. Так, вона дуже-дуже довгі. Такі голки, така красуня. Потім це іншого виду сосна росте. В ній такі середньої довжини, але м'якенькі. Вони м'якенькі, не колючі якісь. І шишечки, бачите, на них є. Оце такі сосни. Це посередині, а по краям один, два, три така сосна з того боку росте, ну з цього боку. Зараз гляну. Так, і з цього боку ось такі сосни ростуть. Також отака сосна, отака сосна росте. Тут іншого виду сосна іще, тут різного виду сосни, друзі. Але вони всі дуже гарні. Різні голочки вниз. Ви знаєте, коли ближче підійшла, зрозуміла, що тут іще тис є. Він також не колючий, тис ягідний. Посадили ще тис. І зараз я знову, машин немає, відходжу від цієї клумби, від якої очей не можна відірвати. І хочу вам показати, зверху я сказала, по всій довжині тягнеться туя Брабант. Посередині оці вертикаль ідуть туї смарагда і кіпарісовики. Це середній рівень іде вертикаль. Потім паркан зверху то туя Брабант, а те, що ось внизу, ось бачимо, де червоні ягідки, друзі, це кизильник. Червоні ягідки – це кизильник. І ще зверніть увагу, між, і, і кизильник біля бордюра. Ось кизильник біля бордюра. Зараз також підійду ближче, покажу. Це також кизильник і також є ягідки ось. Просто він дужче пострижений, щоб він е, отут по дорозі не заважав. Тут машини їздять. Я так ризикую, підходжу, бо тротуар по той бік. А ось отут ягідки. Так само ось оцей тис. От ягіди, ягідний. Ось отака, друзі, краса, від якої дійсно очей не відірвати. І так само обнесено тут із цього боку цей паркан.
І ще я розказую, які тут рослини є. Відійшла, зрозуміло, так, іде, іде саме кизильник. Кизильник іде в самому низу, дуже пострижений. Іде, він іде як бордюр. І кизильник іде під парканом, то що ближче біля паркана, там ягоди червоніші. Далі, тут іще ростуть ялівці. Які тут ялівці? Ялівець лускатий, про яке я уже, про який я вже відео робила. Ось цей ялівець лускатий. Я до нього підходжу ближче. Ось, я його дуже люблю, він у мене є вдома. Тут він пострижений. І так як паркан зроблено, бачите? Ось. І ось ялівець лускатий, і поруч там із жовтими хвоїнками це ялівець варієгатний. Тобто тут ідуть два види ялівців. Плюс тут росте лаванда, ось лавандочка, і сніг уже лежить. Тобто отакі квітники, у мене ціль показувати вам багато таких квітників для того, щоб і взимку, і влітку було гарно. Тому що можна саджати, ось, наприклад, рослини, які квітнуть дуже довго влітку тільки. Ми можемо посадити іще, зараз я покажу вам здалеку ялівці, як вони тут прикрашають, бо я почала про ялівці розказувати і відступила на інші квіти. Ялівці, друзі, починаю із цього боку паркана, ми бачимо ялівець лускатий тягнеться, далі ростуть сосни. І там все заплетено кизильником, а там, де сосни ростуть, там все воно кизильник, як ґрунтопокривна рослина іде. Далі посередині ми знову бачимо ялівець лускатий. Бачите, він із блакитними такими голочками. Ялівець лускатий. Поруч, по два боки від ялівця лускатого, бачимо із жовтими хвоїнками, це ялівець варієгатний. Дуже гарно стрижуться всі хвойні рослини. Їх ніколи не треба боятися. Чим більше ми стрижемо, тим вони гарніші. З цього боку також, я бачу, росте ялівець, але це не варієгатний, ну, це схоже все ж таки не на green carpet, а, ну, можливо, і green carpet, а можливо, gold carpet ялівець. І тут ось також сосни. Перед соснами, друзі, ви бачите, отам коричневі кущики, і там коричневий, то спіреї. Також настільки гарно їх постригли, ці спіреї, і вони так ростуть таким же парканчиком.
Отака, друзі, клумба, отакий квітник мені зустрівся. Це просто, ну, недаремно очей, я кажу, не відірвати. Це просто супер краса. І ще я вам хочу зараз підійти і показати, як тут заплетено саме, що не росте бур'ян. Бур'яну тут ніколи немає. Тут ми бачимо, росте у нас, о, і ще я побачила, тут росте ось така рослинка, бересклет. Про бересклет я відео робила недавно. Далі, під цими рослинами все устелено. Також, ну ось, іще такі туйки тут, але я зараз знайду, де можна легше показати, що тут росте. Тут росте також ось кизильник, отакий. Він як звідси цей парканчик заростає отак, як ґрунтопокривний, і переходить в отакий кизильник. Тобто один і той же кизильник, ви розумієте, що як ми йому дамо рости, так він і буде рости. Ось отака краса від цієї клумби. Будь ласка, <clears throat> пишіть мені коментарі, як вам сподобалося саме цей квітник. Також дух забиває від такої краси чи ні? Кому цікаво такі відео, підписуйтесь на мій канал Сучасні квітники. Я навіть взимку буду робити відео про квітники. Мені є що зняти, багато чого пройтися і показати. Мені так хочеться, щоб ми якнайменше працювали на наших квітниках і якнайбільше мали ось таку красу, як оця краса перед оцим двором. Це досконала така краса, і щоб досягти цієї досконалої краси, дивіться відео, запам'ятовуйте, зберігайте ці відео, можете ділитися відео з друзями, і також моїм каналом Сучасні квітники можете ділитися з друзями. Дивіться це все, запам'ятовуйте, і у нас буде найкраща у світі. У нас завжди у нас була найкраща у світі квітуча країна, але вона буде іще не тільки квітуча, а зелена, тому що ну от, хвойних рослин у нас в Україні не вистачає. І, на мою думку, ми маємо подбати про те, щоб було багато хвойних рослин, і ці хвойні рослини прикрашали території. І коли територія так прикрашена, наповнюється душа оцією красою. Тому що, ну, бачите тільки, як стоять весною Восени і взимку голі дерева. Це не завжди дуже добре, що тільки у нас перед очима сіро-темний колір. А давайте будемо дбати іще і про таку красу. Я чекаю від вас відгуків. Взагалі цікаво, якщо багато друзів в YouTube. Дуже цікаво. Поділіться своїми думками, хто має вдома вже такі квітники. Напишіть свої відгуки для, для інших глядачів і підписників мого каналу, для того, щоб люди розуміли, що таке добре, а що таке погано на наших квітниках. Чи постійно тільки працювати, чи мати ось таку досконалу красу, над якою пару разів на рік, ну два-три роки, три рази на рік треба попрацювати саме ось отут, для того, щоб придати зачіски цим рослинам. Я вас всіх обіймаю цією красою, буду вам дарувати ще красу і бажаю всього вам доброго.